24 лютого змінило дуже нас і змінило нашу роботу, те, як ми працюємо і те, з чим ми зараз працюємо. Напевно, кожен тиждень плюс один пацієнт в загальному. До прикладу, наша Івано-Франківська область, ми не маємо державного закладу протезування. Перший протез, він має бути звичайний. Ви маєте навчитись на ньому ходити. Ми ростемо, точно все змінюється і змінюється на краще. Я бачу рухи в країні, рухи в напрямку реабілітації, то це такий просто стрибок. Перший, хто йде до пацієнта з ампутацією, це психолог. Немає людей з інвалідності, значить все пристосується для нього. І ми всі пристосуємось для нього. Так правильно, так має бути.
Пані Катерина, сьогодні така тема в нас буде важка – протезування. Я так розумію, що цей напрям для військових розвивається як мінімум з 2014 року. Але чи готові ви були до 24 лютого 2022 року? Вірніше, до ситуації, яка почалася після цієї дати?
Не можу сказати точно, що готові. Ніхто не був готовий, ми так точно. Навіть пацієнти, які в нас були до цього, це зовсім інакші патології, зовсім інакші травми, які були. 24 лютого змінило дуже нас і змінило нашу роботу, те, як ми працюємо і те, з чим ми зараз працюємо. Дуже багато було нового і дуже складного. Приходилося вчитися дуже швидко. Якось в Україні швидко система налагоджувалася, є дуже багато курсів, навчань, ми зразу десь вчилися, але й одночасно працювали.
Чи були спеціалісти, потрібна кількість спеціалістів для протезування?
В Україні взагалі це питання дуже давно таке складне, скажімо так, тому що протезуванням займаються приватні компанії в більшості. Є кілька державних компаній, але вони розміщені в певних регіонах. До прикладу, наша Івано-Франківська область, ми не маємо державного закладу протезування. У нас є приватні фірми, але в Україні є близько більше 100 виробництв, які роблять протези. Тому контакт завжди якийсь був, але не такий інтенсивний, як на даний момент. Протезувальників достатньо на даний момент, але от фахівців з реабілітації, які надалі будуть супроводжувати пацієнта і від гострого періоду ампутації до моменту, коли він буде самостійно пересуватися, це питання. У нас в закладі ми додали багато фахівців, тому що ми не справлялися зі всією роботою і плюс пацієнти з ампутацією. Ми не справлялися, то ми додали фахівців. Поки що нам достатньо, але ми будемо ще, напевно, додавати фахівців.
Про яких саме фахівців іде мова?
Ми хочемо ще фізичних терапевтів та ерготерапевтів. Нам дуже їх бракує. У нас лікарня зараз має приблизно 700 ліжкомісць. Ну і зрозумійте, вони всі зайняті.
В нас вільне ліжко, у нас все в момент черги в будь-якому відділі, тому що, справді ситуація в країні складна. Ми стоїмо на маршруті пацієнтів, яких військових доставляють до нас щотижня, і щотижня в нас велике поповнення пацієнтів. Тобто пацієнт з гострою патологією йде відділення травматології, хірургії. Надалі йому починається там надаватись гостра реабілітація, це потрібні фахівці. Надалі при потребі він переводиться в відділення до нас реабілітації, де надається після гострої реабілітації. Знову ж потрібні фахівці. Є пацієнти, які з нашої місцевості, ми можемо їх вже виписати, відпустити додому. Вони йдуть на 30 днів відпустки, приходять до нас амбулаторно. Знову фахівці. А не забуваємо, що є ще пацієнти постінсультні, з неврологічними розладами, з такими хронічними захворюваннями. Вони всі теж потребують реабілітації, тому питання дуже складне. Маючи на даний момент 11 фізичних терапевтів, 9 ерготерапевтів, 9 асистентів, нам бракує. І щодня ми бачимо потребу більшу і більшу. Але адміністрація лікарні дуже лояльна, вони розуміють цю потребу, дуже нас підтримують. Тому ми шукаємо просто хороших таких фахівців, які вступлять до нашої команди.
Давайте поговоримо більш детально про те, як визначити, чи потрібно протезування і хто це визначає.
Питання протезування, кажу, воно доволі складне. В межах нашої лікарні як це відбувається? Якщо пацієнт потрапляє до нас, йому або роблять ампутацію у нас, або він уже приїхав до нас з ампутацією, йому потрібна зразу консультація лікаря фізичної та реабілітаційної медицини та фізичного терапевта, ерготерапевта, які допоможуть зразу формувати правильну культю. Від того, як буде сформована ця культя, так піде процес протезування. Відколи ми побачили, що культя сформована уже, якщо пацієнт поступив, ми починаємо її бинтування, при можливості ми вдягаємо лайнер для того, щоб вона набрала правильну форму і в протезі вона стала функціональна. Якщо ампутація робиться у нас в лікарні, ми намагаємося викликати до моменту ампутації ортезувальника, який може підсказати, як правильно зробити так, щоб протез надалі був функціональний. Надалі ми працюємо, тобто ампутація зроблена. Фізичний терапевт, ерготерапевт щодня працює з пацієнтом, спеціальні вправи, комплекс вправ виконує разом з ним для того, щоб ця культя створювалась правильно і була функціональна, тобто не було обмеження рухів ні в одному з суглобів. На цьому етапі, вже коли ми бачимо, що шви зняті, все загоїлося, викликаємо знову ортезувальника. Сам процес виклику ортезувальника залежить від бажання пацієнта. Пацієнту ми даємо такі брошури, в яких є всі ці 100 виробників в Україні. І пацієнт обирає собі те, яке він хоче. Завжди потрібно спрямувати пацієнта за територіальним принципом. Тому що якщо пацієнт з Харкова, Ми його запротезуємо, це не буде питання. Тобто ми викличемо ту фірму, яку він хоче, по можливості вони приїдуть сюди. Але далі комплекс оцього протезувального процесу і коли щось треба налагодити, підкрутити, замінити, потрібно ближче додому, там, де ти живеш. І ми це дуже вказуємо завжди пацієнту. На момент далі ми викликаємо ортезувальників, вони роблять заміри. До тижня протез буде готовий. Це є тренувальний протез. На ньому пацієнт починає вчитися там, ходити в основному, якщо це нижня кінцівка. Тут зразу виникає дуже багато питань. Він на теренах нашої лікарні, ми вчимо тут все на місці. Зразу там тисне, там болить, тут незручно, тут довжина кінцівки неправильно виставлена, знову викликаємо ортезувальника, він знову налаштовує. І оце звикнути пацієнту, що в нього він каже, боже, у мене не було однієї ноги. Тепер у мене є друга нога, і мені треба до неї звикнути. Якщо він йшов, наприклад, з цієї ноги з лівої, змінити його навички ходи, це все дуже довгий процес. Зараз на даний момент маємо 5 пацієнтів, вже запротезованих, ми з ними вчимось ходити. Це все займає час. Коли вже все гаразд, і тренувальний протез видно, що культеприймач вже трішечки завеликий, тому що культя має трішки зменшитися в розмірах, і пацієнт уже готовий для основного протезу, тоді знову приїжджають ортезувальники, або пацієнт уже вдома, і він собі просто до них телефонує і йде до них, бо це відповідальність суто цієї фірми. І дається вже пацієнту основний протез, на якому він буде вже на постійній основі. Він повністю функціональний, всі суглоби в основному.
Зараз є багато, ну не багато, але кілька видів протезів. Класичні, біонічні, зараз говорять про остеоінтеграційні. Як вибрати?
Це складно. Коли йде зустріч пацієнта з ортезувальною компанією, яку він вибрав, ортезувальник йому пропонує усі варіанти протезів, які можливі. Є ще бігові, можливо, він хоче, все. Але пояснюється пацієнту зі сторони ортезувальної компанії і з нашої сторони, що перший протез, він має бути звичайний, ви маєте навчитись на ньому ходити. Він має бути зручний, комфортний для вас, він не має виконувати якихось суперфункцій, тому що це перший. Ви маєте долати на ньому перешкоди, вже потім можна говорити про біонічний, вже потім можна говорити про біговий, дивлячись, яким там ви спортом захочете займатися, чи ви хочете ходити в гори, це теж все. Але перший протез має бути доволі звичайний для того, щоб навчитися. Якщо говорити про ці протези, які почали ставити навіть у Львові, так, це класно, але підбір пацієнта для цього протезу і чим там краще, у них протезувальне виробництво саме в лікарні, вони це роблять. Тоді можна контактувати, підбирати пацієнта, а тут пацієнт обирає протезувальне виробництво. Тут складніше, вони не мають доступу до наших хірургічних, операційних, це питання.
Спочатку має бути звичайний протез, для того, щоб навчитися. Все це є, звичайно, що безкоштовно, пацієнт підписує напряму з компанією, яку обрав договір. Наша робота просто як державного закладу навчити його ходити, щоб все було гаразд.
Поясніть різницю між цими видами протезів.
Якщо говорити про біонічний протез, він в чому його складність? Скорочення певного м'язу робить певний рух. І для того, щоб датчики, які будуть стояти, навчили скорочувати вас певний м'яз, і з цього створювався певний рух, це потребує дуже багато часу, спеціальної техніки, яка зможе навчити це пацієнта і реєструвати ці сигнали, і вчити його скорочувати певні м'язи, спеціальна техніка, спеціальний протез. В Україні, я чітко не скажу, але мені здається, тільки два виробництва є біонічних протезів, і то всі комплектуючі все одно йдуть за кордону. І працювати з цим дуже складно. Мало хто з фахівців вміє це робити. Наша ерготерапевт буквально 2 тижні тому була на навчанні від закордонних спонсорів по складному протезуванні біонічному верхньої кінцівки. Вона приїхала і показала мені просто перелік, що би було потрібно, ну це трішки космічно для даного часу. Ну, кажу, як є, на жаль. Тому це на часі, воно точно розвинеться в Україні, тому що нам це потрібно, тому що всі молоді хлопці військові, вони хочуть взяти цей стаканчик, вони хочуть взяти кубик, вони хочуть писати, вони хочуть закручувати гайки і все інше. Це буде, але все з часом. Мусимо розвиватися потрішки, щоб не наробити багато помилок.
Розкажіть трохи про обслуговування протезів. Хто це має надавати, за яких умов потрібно звертатися? Чи це безкоштовно?
Все безкоштовно. Тобто від моменту протезування там просто йде підбірка певних документів. Якщо пацієнт знаходиться в закладі, то це все робиться закладом, військово-лікарською комісією, якщо це стосується, звичайно, військових. Це все безкоштовно. Від моменту, коли пацієнт обрав собі виробництво, він підписує з ними договір. І підписує він на виробництво протезів, додаються всі комплектуючі, які йому потрібні, і на обслуговування. Тобто, якщо пацієнта, коли він ходить, щось болить, десь натирає, десь дуже часто втирається кістка. При зніманні, наприклад, лайнера він бачить, що є на шкірі якесь подразнення, ці всі питання до виробництва протезувального. У них є свої такі заводи, у них є свої приміщення, де вони готові вас завжди побачити, ви завжди з ними на контакті, і вони все підлаштовують під вас. Тому що культеприймач для культі, він піддається термічній обслуговуванню. Тобто там, де в тому місці, де натирає, вони його можуть піднагріти і вигнути для того, щоб це було. Тому тренувальний протез обов'язковий і обов'язково його дуже-дуже конкретно підлаштувати під пацієнта.
Але це все питання до протезувальників. Наше таке мінімальне навчити пацієнта ходити, обслуговувати і щоб все було гаразд в цьому. Ми ростемо, точно все змінюється і змінюється на краще. Я бачу рухи в країні, рухи в напрямку реабілітації, то це такий просто стрибок.
На які моменти звертають увагу от закордонні партнери?
Напевно, без наших закордонних колег ми би не справились. Ну, кажу дуже щиро, тому що підтримка колосальна, колосальна на рівні навчання, на рівні потреби якоїсь в асистивних засобах, на рівні потреби в якихось технологіях, в якихось апаратах. Вони нас підтримували всюди. І достатньо того, що вони завжди на контакті з нами. Наприклад, у нас було навчання в Данії. Це було 10 спеціалістів зі всієї України, які навчалися по ампутаціям якраз в Данії. Ми бачили від моменту пацієнта в лікарні до моменту, коли його вчать уже ходити все. Ми чітко зрозуміли, яка етапність цього маршруту, як це найкраще для пацієнта і на моменті реабілітації, які виникають проблеми, як змінюється хода і як її треба повернути до стандарту. Крім того, вони досі з нами на повному зв'язку. При потребі оцей зв'язок дуже важливий. Коли нам потрібні були милиці чи палиці якісь для ходьби, будь ласка, вони приїхали тут же. Тобто оцей контакт дуже важливий. Дуже багато зараз є навчання. Є такий проект, називається «Протез Хаб». Він займається всім, що стосується протезування в Україні. Я би, якби могла, я би їм робила рекламу. Це просто космічні люди, які це роблять. Навчання для всіх спеціалістів, для любого протезування, поїздки за кордон, які вони організовують для практичних. Плюс вони робили оце навчання у Львові з закордонними, вони їх привезли, щоб вони нас навчили. Все, що стосується протезування, чи мені потрібна консультація, наприклад, пацієнт з Житомира, йому потрібне протезування там. Ти просто їх запитуєш, вони завжди порекомендують. От це як спільнота, яка зараз займається пацієнтами з ампутаціями. Просто от вона тримає на все протезування на плаву. Любі питання завжди можна звертатися до них, якщо ти звичайна людина, якщо ти військовий чи лікар, допомогу ми отримуємо завжди.
Щодо протезування, це можна отримати от на території нашої області лише у вашій лікарні, чи є ще заклади, які надають такі послуги?
Розумієте, ми тут не прив'язані до закладу. Якщо пацієнт потребує протезування, ну, все залежить, якщо військовий, то військово-лікарська комісія має йому прописати, що він потребує протезування. І він тоді має обрати протезне виробництво, яке він хоче. Він обрав собі протезне виробництво, далі він може у них запротезуватися. І вони частково щось покажуть йому перші моменти, ходи, все. Якщо йому треба більше реабілітації, він може звернутися в будь-який заклад реабілітації, де є, на амбулаторному рівні, на стаціонарному, і йому допоможуть. Чи всі мають знання? Ні.
Чи всі готові допомагати? Ні. Просто ми цей процес дуже-дуже швидко запустили, бо маємо найбільшу кількість цих пацієнтів. Але я думаю, з часом це налагодиться. Ми готуємо тренінг на червень місяць для області по пацієнтам з ампутаціями. Від А до Я. Від до того, яку треба зробити документацію, якщо пацієнт у вас, до того, як поставити так, щоб він ішов і ви не орієнтувалися, яка нога запротезована. Ми точно зробимо, бо маємо достатньо знань, щоб поділитися з областю. Трішечки є оцей момент такий, знаєте, що робимо тільки ми. Ми не забираємо на себе, тому що ми не справляємося, бо дуже багато роботи. Ми готові поділитися. Але так вийшло, що ми отримали найбільше зараз знань. Ми зараз ним обов'язково поділимося, і тоді я думаю, що область запрацює воно всюди. Бо, рахуйте, протезуємо не ми, протезують виробництво, а воно може приїхати і до нас, і в будь-яку частинку регіону, де би це було потрібно.
Я правильно розумію, окрім фізичної реабілітації, яку от ви, власне, надаєте, потрібна ще психологічна, психотерапевтична, я навіть не знаю, як правильно назвати. Чи це передбачено, ну от ми говоримо про ваш заклад, вашим закладом, і чи це обов'язково, чи це тільки за бажанням пацієнта?
Так. З нашої сторони це обов'язково. Я чомусь запам'ятала історію, коли до нас ми покликали перший раз ортезувальника з протезного виробництва, і вперше, що він мені сказав, а в пацієнта був психолог? Я кажу, не знаю, він не в моєму відділенні, зараз ми зорієнтуємося. Перший, хто йде до пацієнта з ампутацією, це психолог. І ця система працює тільки так, тому що пацієнт не розуміє, що з ним відбувається, у нього фантомні болі, тут йому говорять про якийсь протез, якісь чужі люди, що з ним буде відбуватися. Йому кажуть, що він повернеться до життя, а він без ноги абсолютно не спрацює, поки не був психолог. Перша зустріч з психологом, тоді йдемо ми. До нашого відділу прикріплений маленький центр психологічної допомоги, в якому є 4 психологи і 2 психіатри. Вони наші друзі, без них ми би так не справилися. Вони десь починають роботу або десь під час неї допомагають. У нас один пацієнт захотів протезуватися тільки після довгої роботи з психологом. Це дуже відповідальність на них, це їхня робота, це дуже важливий пункт. Без нього не справимося. Потребують пацієнти психолога дуже багато. Хтось не йде на контакт, ми не можемо змусити.
І я так розумію, таких спеціалістів теж не вистачає. Чи робить лікарня замовлення медичним вишам?
Правду кажучи, хочемо трішки вже навчених психологів, бо тут нема часу. Ти або знаходиш контакт з пацієнтом, або ні. Другого шансу в тебе не буде. Десь би хотілося більше цих навчених таких уже психологів, які працювали в цьому плані. Ну, таких дуже юних молодих, вони їм самим складно ще спілкуватися з пацієнтами на тему такого горя, біди і відсутності кінцівки. Ну, ми справляємось. На даний момент можу сказати, що справляємося. Не всі йдуть на контакт, на жаль. Вони більше підуть на контакт з фізичним терапевтом, чи ерготерапевтом, чи лікарем, тому що ми їх торкаємось.
Ми їх торкаємося, і це теж там іде така модель. Вони йдуть дуже часто на наш, ну, от з нами на контакт.
Я розумію, що точно цифри зараз назвати не можна і, напевно, і не варто, про це багато говорять, але хоча б приблизно можете зорієнтувати, скільки людей потребує протезування?
Напевно, кожен тиждень плюс один пацієнт, в загальному воно так вирішується. Не завжди він протезується у нас, бо він не з нашої області. Протезувальних виробництв по Україні вистачає. Про їхню якість є коментарі. Справді є коментарі, тому що ми пацієнтоцентрична лікарня. У нас от пацієнт і ми всі навколо нього. Від військово-лікарської комісії до лікаря, до медсестри, до санітарки. А ортезувальні виробництва, вони приїхали, поставили, другий раз приїдуть, третій. Вони не дуже розуміють, що ми для пацієнта все. І зараз від нас залежить його майбутнє і залежить його налаштування на життя. Але я думаю, що це час, і ми притремося всі, і воно якось налагодиться. Я би сказала, виробництв навіть забагато, бо пацієнт розсіюється, він не може зорієнтуватися, яке виробництво йому вибрати. Хоча б територіальний принцип, вже він тоді так намагається орієнтуватися. Я була недавно в Норвегії, у них немає людей з інвалідністю. У них є людина, для якої вони пристосують суспільство і пристосують все. Я хочу так само, щоб у нас було. Немає людей з інвалідності, значить все пристосується для нього. І ми всі пристосуємось для нього. Так правильно, так має бути.